Фактор номер один, який призведе вас до збитків в інвестиціях. І ні, це не шахрай, який хоче забрати ваші гроші. Тут взагалі не важливо, у що саме ви інвестуєте, на яких ринках, з яким рівнем ризику. Ваш ворог number one – це ви. Давайте спробуємо сьогодні розібратися, що з вами не так, як це виправити і як зробити себе фактором успіху, а не фактором ризику. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І про ці речі я можу розказувати вам не з чуток. Я сам багато років робив максимально різні помилки в інвестуванні і, розкопуючи причини цих помилок, знову і знову повертався до недосконалості нашого механізму прийняття рішень. Тож давайте спробуємо розібратися, де ми самі собі шкодимо в інвестуванні. І перший фактор, з яким я найчастіше стикаюся серед українських інвесторів, це бажання зняти з себе відповідальність. У цього бажання є різні прояви. Наприклад, давайте не будемо розбиратися з якоюсь складною інвестиційною стратегією, а знайдемо краще дядечку чи тьотечку, яка обіцяє, що все за нас порішає, що він чи вона, будучи професійним керуючим, точно досягне для нас класного результату, точно знизить максимально ризики, точно дасть неупереджену об'єктивну інформацію про всі ключові властивості тієї чи іншої інвестиційної стратегії. У своєму бажанні не нести відповідальність за конкретні рішення ми довіряємо свої гроші комусь в керування і не розвиваємося самі як інвестор. А оскільки ключова задача була скинути з себе відповідальність, це настільки велике облегшення, що ми навіть готові закривати очі на якісь дзвіночки, на якісь редфлеги, на занадто позитивні прогнози, на агресивні обіцянки, на величезний конфлікт інтересів між нами та продавцем фінансових послуг. Причому всі форми скидання з себе відповідальності, вони фатальні однаково. Я не буду цим займатися, хай за мене керуючий займається, нічим не відрізняється від «ой, не буду обирати собі там конкретний об'єкт закопуватись, куплю то, що Карпіловський собі купив». Або там всі біжуть в крипту, і я побіжу. Кум мій знайшов якогось класного трейдера, дав йому гроші, щось заробляє, і я дам. Подруга жінки дуже задоволена своїм девелопером. Вона знайшла якогось маленького, він там щось побудував, давай і ми йому дамо, він і нам побудує. Або піду до класних консультантів, вони мені там мою фінансову стратегію пропланують, все зроблять за мене. В моєму розумінні всі форми скидання з себе відповідальності, а разом з цим і скидання з себе обов'язка вивчати, заглиблюватися, аналізувати, створювати собі надивленість і так далі, закінчаться однаково погано. Або це закінчиться одразу поганим фінансовим результатом, ви не отримаєте гроші, Ви отримаєте збитки, але ви хоча б отримаєте досвід. Або ще гірше, це певний час буде гарно працювати, і ви отримаєте ілюзію, що так можна і що це в принципі робоча механіка. Якщо у вас в голові з'являється якась позитивна думка або якесь таке приємне тепло розтікається по тілу, коли ви чуєте про гарантовану дохідність, про повну пасивність, про те, що нічим не треба буде опікуватися і ні у що не треба буде заглиблюватися, зверніть на це увагу, це величезний red flag. Це треба в собі якось пропрацьовувати. Звісно, ви захочете зааутсорсити конкретні процеси керування, там, наприклад, вашими активами, підбір активів і так далі. Але маєте дуже чітко відстежувати, щоб ваше бажання скинути з себе саме відповідальність не перетворилося на цю думку, що ви на когось можете скинути ризики. І що об'єктивну потребу протягом всього життя здобувати навички інвестора, що ви від цього обов'язку зможете відмовитися, делегувавши комусь право розпоряджатися вашими активами і приймати за вас рішення. Ризики завжди будуть залишатися вашими. А завершити свою якусь активну фазу праці і вийти на умовну пенсію з пасивним доходом, але без знань і навичок інвестора, має вас лякати в перспективі так само, як вийти на пенсію і покладатися на державу. Але окей, я думаю, думку ви зрозуміли. Беріть все в свої руки, довіряйте, делегуйте, але підтягуйте свій рівень розуміння до того, щоб ви хоча б могли адекватно оцінювати стратегію, якість прийнятих за вас рішень, обирати правильні реперні точки контролю і так далі. Друзі, поки ми тут розмірковуємо про ефективність інвестицій, про доцільність вкладень в українську економіку, про диверсифікацію, про підвищення дохідності портфеля і смакуємо тонкі нюанси відмінностей різних апарт-готелей, цінних паперів, бізнес-моделей, криптовалют і так далі, робити все це можемо лише завдяки героїзму наших хлопців напередку. Як ви знаєте, ми регулярно долучаємося або ініціюємо цікаві збори на найголовніші потреби тих чи інших підрозділів. Але є і багато напрямів, про які ми не розказуємо на каналі, просто бо ми зазвичай можемо закривати їх точково і швидко власними коштами. Так, наприклад, в другому десантно-штурмовому батальйоні 95-ї бригади служить брат Олександра Тихомирова, мого співзасновника, співведучого, партнера по УкрІнвестКлубу. Якщо минулі потреби ми могли доволі легко закривати і швидко власними коштами, То зараз потреба підрозділу трошки збільшилася. Нещодавно вони і пару наших задоначених мавіків втратили, і в цілому важливість актуальних місій зросла. Зараз вони виконують бойові та розвідувальні задачі на одному з найгарячіших напрямів. І їм конче не вистачає якраз більш складної техніки – мавіків 3T з термальними камерами та звичайних мавіків трійочок, причому як для скидів, так і для спостереження. Ми подумали, що із великої потреби те, що ми можемо закрити швидко, це план мінімум десь в районі 400 тисяч гривень, план максимум відповідно 600-700 тисяч гривень і відповідно один чи два термали і пара класичних трійочок. Це те, що ми з вами, впевнений, можемо закрити швидко, бо у хлопців тут, самі розумієте, часу завжди обмаль і все має бути дуже швиденько. Відповідно, я створив баночку, ми поклали туди вже перші 100 тисяч гривень від себе і сподіваємося, що ви допоможете нам закрити цю потребу максимально оперативно. І, як завжди, ми від себе додаємо приємні бонуси. Якщо ви донатите 20 тисяч гривень або більше, можете розраховувати на індивідуальну персональну консультацію від мене по будь-яким вашим питанням, інвестиції, масштабування бізнесу, залучення інвестицій, що завгодно. А якщо задонатите 250 тисяч гривень і суттєво допоможете нам закрити цю потребу, з нас велике розлоге інтерв'ю про ваш бізнес, про вашу компанію, про вашу стратегію, що завгодно на величезну нашу аудиторію. Ну і звісно, незалежно від суми, наша подяка, лайкусики, величезний респект за те, що долучаєтеся, не залишаєтеся в стороні, і будемо звітуватись, буде трошки естетичної насолоди від того, як випилюється русня з нашої території, і не тільки нашої. Посилання на баночку, як завжди, в описі. Якщо донатите більше 20 тисяч, напишіть, будь ласка, одразу Олександру, щоб ми вас не загубили.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці 2-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Хочемо звернутися до спільноти УкрІнвестКлуб за допомогою у закритті збору на квадрокоптери Mavic. Хочемо висловити нашу вдячність за раніше придбаний Mavic 3T, який було втрачено під час виконання бойового завдання. На цьому напрямку ворог дуже активно використовує засоби електронної боротьби, тому є потреба у квадрокоптерах Mavic та Mavic 3T. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Друга величезна проблема з вами – це страх. Бажання за жодних обставин не втратити ні копійочки грошей, не йти в невідоме, не йти туди, де немає з ким порадитися, не йти туди, на чому ви не розумієтеся, не йти туди, де є волатильність, де немає гарантованої прогнозованої дохідності і так далі. Цей ваш страх в перспективі майбутніх 30-40 років згенерує вам величезну кількість недозароблених коштів. Ви будете тримати все в консервативних активах, насолоджуватися мінімальною дохідністю, обирати інструменти, які дуже сильно прогнозовані на короткому періоді часу, і, скоріш за все, пропустите якусь кількість великих, класних, проривних технологій, інновацій, трендів і так далі. Більш того, ви будете тендувати до активів, в яких вам здається, що ви щось контролюєте, хоча це, скоріш за все, буде неправдою. Нерухомість ви будете купувати тільки в своєму місті, хоча воно, можливо, не найпривабливіше на інвестиційній мапі світу. Бо вам буде кортіти щось контролювати, але, звісно, контролювати можна те, до чого можна дотягнутися. Ви будете обирати акції компаній, які вже існують багато років, де в моделі вже все зрозуміло, але й шанси на подальше стрімке масштабування такі активи, скоріш за все, не мають. Ви захочете мати в портфелі виключно активи, в яких вже відома вся історія цього активу, щоб він торгувався на великих ринках, був публічним, був ліквідним і так далі. А значить, якісь ринки пропустите, якісь зльоти пропустите. І найбільший приріст на етапі, коли успіх ще не очевидний, в будь-якій технології ви, скоріш за все, так само пропустите. Або я часто бачу, що такий страх веде до дисбалансу. Коли ви не диверсифікуєтеся, розуміючи, що ви не втримаєте увагу на багатьох активах з точки зору контролю, це дуже важко мати в портфелі багато різного. І часто це виражається в тому, що ви, наприклад, фінансуєте один-два активи, з якими найбільше зріднилися, ви в них закохуєтеся, ви з ними своє життя поєднуєте. Це, як ви знаєте, високий-високий ризик тримати всі яйця в одному кошику. Це часто у підприємців, наприклад, проявляється в тому, що вони всі вільні кошти закачують в свій бізнес, бо тут є максимальна ілюзія контролю. Ти знаєш кожний гвинтик, ти точно думаєш, що на все зможеш повпливати, і забуваєш про те, як слабко ми можемо повпливати на зовнішні обставини, на ринки, на регуляцію, на тренди, на рівень попиту, на платоспроможність клієнтів І так далі. Я думаю, кожен досвідчений підприємець вже проходив принаймні один раз через ситуацію, коли ти вкладаєш гроші у власний бізнес, потім виявляється, що це було не найвдалішою інвестицією. Не кажучи вже про те, що тут є величезний ризик концентрації в одному активі, який повністю пов'язаний з самим підприємцем. Завтра щось не так зі здоров'ям, з мотивацією, з якимись персональними обставинами, і все це дуже швидко розлітається як картковий будиночок. Тому страх, який приводить до недостатньої агресивності, до великих втрат через інфляцію, через розтягнутість в часі, через відсутню або недостатню диверсифікацію, це такий повноцінний другий наш ворог. Третій ворог у нас, безумовно, жадібність. Я сам дуже-дуже багато раз на цьому опікався, коли ти хочеш заробити швидко, хочеться заробити багато, хочеться заробити легко. Оця жадібність заставляє нас відмовлятися від більш глибокого аналізу, заставляє нас відмовлятися від диверсифікації. Ми робимо занадто високу ставку на те, що сьогодні сулить нам швидкий результат. Сама ідея стати багатим швидко поховала мільйони людських долей, принаймні в інвестиційному ландшафті точно. Замість того, щоб цілитися в те, щоб стати багатим назавжди. Ми хочемо щось здобути, щось урвати, десь якусь несправедливу вигоду для себе віднайти. А це породжує імпульсивність, недообміркованість, відсутність порівняння між стратегією і конкретним тактичним рішенням, чи вони метчаться. Готовність проковтнути своє відчуття ризику, бо ми ж про цей ризик знаємо, але з нами таке не станеться, ми точно заробимо. Або класичне наше авось пронесет, але ж це life change. Ми ж тут одним дропом, одним трейдом, одним ICO, одною відкритою позицією з плечем, одним стартапом закриємо величезну кількість наших потреб. Я думаю, ви всі вже з цим стикалися. Оця надмірна емоційність, спровокована FOMO, да, страхом упустити якусь можливість не розбагатіти швиденько. Це проблема нічим не меншого масштабу, ніж страх взагалі ризикувати. Але окей, я думаю, ви тут зрозуміли, якщо вам подобається і те саме тепле, гарне, приємне відчуття у вас розливається від ідеї, що ще й швидко, класно, одним махом, або за короткий час, або на одному активі, без стратегії, без диверсифікації, без залучення, без аналізу, без всього, на лайті, в легкості, як зараз модно казати, ви розбагатієте, це для вас червоний прапорець, ви, скоріш за все, щось там у себе в прошивочці треба відслідкувати і переналаштувати. Тож у нас там наступний, да, в цій класифікації наших внутрішніх проблем, і це, мабуть, бажання драйву, адреналін, поток, тілт, там можемо назвати це як завгодно, бажання отримати від інвестицій емоцію, яке нас занурює в певний потік, Де наш головний ризик – це, наприклад, завжди знаходитися в ринку, завжди щось інвестувати, не опускати. Це відчуття, про яке кажуть, коли кеш обжигає вам кишеню, ви розумієте, що треба срочно пристроїти, кожна копійка має працювати. Це бажання приймати рішення, ставити щось на кон, це ризик, це адреналін, це підтвердження твоєї правоти, коли все вдалося, це яскрава емоція від того, що щось не вдалося, ти втратив, коли інвестиції перетворюються на азартну гру. Десь це прям відкрита лудоманія, коли ви прям одною кнопкою робите трейди, бінарні опціони, які social trading, мемкоїнчики, швидко взяв, швидко купив, швидко продав, швидкі ікси, швидкі мінусові ікси і так далі. Оце перетворення важливої життєвої функції на азартну гру дає постійне напруження від прийняття ризиків, постійне розслаблення, коли ти прийняв рішення, нажав потрібну кнопочку, потім напруження в очікуванні результату, потім знову вивільняється якась кайфушечка від того, що ти отримав цей хороший результат. Тут, як класики казали, правильне інвестування має бути схожим на споглядання, як сохне фарба на стіні. Навряд чи там є місце класні емоційні історії. Я от якраз як агресивний такий адреналіновий наркоманський інвестор, шопоголік інвестиційний і так далі, тисячу разів ловив себе якраз на думці, як багато помилок я роблю саме в цьому потоці, коли от хочеться швидко на потоці приймати рішення і не виходити з цього процесу. Тут найголовніша помилка – взагалі робити інвестиції грою. В моєму розумінні інвестиції мають бути стратегією, де стратегія розробляється в рамках кабінетного дослідження, нудно, не супер цікаво. І вона встановлює рамки, які потім дозволять нам із цих рамок не виходити. В цьому випуску ми багато говоримо про інвестиції із активів, які ми наростили за останній час. Я для себе обрав додатковий об'єкт 33 квадратних метри в Малахіті з оператором MBA Development в другій черзі, роблячи ставку якраз на те, що там вже каркаси збудовані, тобто тут будівельні ризики мінімальні, і друга черга запуститься трошки раніше до третьої, де у нас вже був об'єкт 22 квадратних метри. А в портфелі моєї родини додався плюс одна квартира в містечку Свалява. Ми вже показували вам цей огляд, я там до того вже купував квартири, і це вже тепер четверта черга, яка тільки-тільки закладається. Наші активи, які ми купували раніше в третій черзі, і виросли, як було очікувано, і з будівельним прогресом якихось проблем не сталося. Тож дуже скоро дізнаємося, яку вдасться конкретно дохідність зафіксувати. Я, як ви знаєте, довго зазвичай в активах не сиджу, стараюся вийти за переуступкою чи на вводі в експлуатацію. Також ми нарощуємо портфель активів в Києві. Тут ми купили 4 об'єкти на загал, 2 об'єкти з девелопером 450 group і 2 об'єкти з девелопером NAGIRNIY HOUSE. Огляди цих конкретних девелоперів і чати, в яких ви можете поспілкуватися із MBA, із ArenaBud, це наш забудовник в Сваляві, із NAGIRNIY HOUSE, із 450 group, всі чатики залишимо в описі. А про київську нерухомість зробимо окремий великий випуск, також поспілкуємося з різними гравцями і робимо цілий цикл випусків про київських девелоперів, які у них зараз проблеми, як справи, що з безпековою ситуацією і так далі. Тобто, якщо київська нерухомість вам цікаво, підписуйтесь обов'язково, лайкусик за якісний контент, доєднуйтеся до наших дискусійних спільнот, інвестуйте час перед тим, як інвестувати гроші, тоді рішення будуть якісні. Коли ми плануємо заздалегідь, ми зазвичай приймаємо хороші раціональні рішення. Просто процес не такий привабливий, не такий емоційний, не такий цікавий. А от коли ми в потоці відчуваємо необхідність приймати, розбиратися, змінювати рішення, потім аналізувати, чи правильно я зробив і так далі, скоріш за все, там ми вже будемо приймати рішення імпульсивно, чи під дією страху, чи під дією жадоби, чи під дією бажання скинути з себе відповідальність, чи під дією тиску, що у нас недостатньо ефективно працюють кошти. Там точно буде якась емоція. І опанувати цю емоцію в моменті, ну, треба бути прям профіком. Набагато простіше цю емоцію обрізати заздалегідь, прописавши для себе стратегію. Що я роблю, що я не роблю, як я часто туди дивлюсь, як я часто готовий щось змінювати, що я роблю, коли з'явились нові кошти, що я роблю, якщо змінився баланс, очікуваний в моєму портфелі, з чим я розбираюся, доля чого не має бути вища, ніж, яку долю я в портфелі виділяю на відверті експерименти, лудоманію, якийсь фан, емоцію, щоб від цього не залежав мій довгостроковий фінансовий результат і так далі. І, звісно, частиною цієї стратегії має бути ваше навчання як інвестора. Не обов'язково у вигляді якихось системних курсів, але щось стратегічно має бути з вашою надивленістю, вона якось має зростати. Якось ви маєте тренуватися, приймати якісь рішення, потім дивитися, на їх результати, навіть якщо це не на справжніх грошах, просто на рівні віртуального в вашій голові експерименту. Щось має ставатися з вашим розумінням ринків, вивчення історичних ситуацій, вивчення історії різних інвесторів. Щось має ставатися з вашим інструментальним розумінням, які є інструменти, до чого вони призводять в різні етапи, в різні часи. Щось має ставатися з вашою здатністю аналізувати ті чи інші види активів. Щось має ставатися з вашою здатністю аналізувати керуючих, які управляють для вас тими чи іншими потенційно стратегіями. Щось має ставатися з вашим розумінням юридичної складової, які договори є хорошими, які договори є поганими, які бувають юрисдикції. Ну і мільйон нюансів, податкові історії, спекулятивні історії, розуміння трендів, розуміння ніш, в які ви зазвичай не хотіли дивитися, пошук своєї якогось пешену, да, чогось, що вас буде прям штирити, драйвити, від чого ви будете кайфувати, щоб в інвестиціях було щось емоційно привабливе, не адреналін, а якась інша емоція, пізнання нового, наприклад. Щось в інвестиціях має бути, що вам дає користь для вашого іншого життя, бізнесового, професійного, ще чогось. І всі ці речі дуже класно можна передбачити в стратегії, коли ви не відчуваєте якогось тиску, коли не треба приймати рішень, коли ви можете довше подумати, коли ви цю стратегію можете під себе підлаштовувати. І все це буде дуже складно зробити в пилу сраження. Тому як останній наш ворог я би виділив саме фактор безвідповідального відношення до власної інвестиційної стратегії, коли нам здається, що нашу інвестиційну стратегію може сформувати недосвідчений, емоційний, неадекватний, непрофесійний і непідготований інвестор, тобто ви. Це ставлення до інвестицій як до чогось, що може в принципі кожен, часто викликає у мене щире здивування. Ви ж не пробуєте лікувати собі зуби самостійно. Меблі, скоріш за все, замовляєте десь у виробника, а не намагаєтеся їх вирізати з дерева. Якщо хочете якоїсь хитро видуманої їжі, ідете в ресторан. І це все штуки, які, давайте чесно, не дуже сильно впливають стратегічно на якість вашого життя. А в речах, які можуть вам долю зламати чи навпаки зробити вам фантастичний level up у якості вашого життя на довгострок, ви чомусь цим займатися не хочете. Вважаєте, що це воно якось само, або що ви це зможете зробити самостійно, без такої великої підготовки, без роботи над своїми налаштуваннями, над своїми емоціями, над своєю обізнаністю, над своїм досвідом. Що це якась така easy-peasy штука, яка вирішується або інтуїтивно, або якась легкотня, і кожен може з цим розібратися. Тільки чомусь у всіх на це йдуть десятиліття. Чомусь Уоррен Баффет тільки після 60 років заробив більшість своїх статків і так далі. Тому оце ставлення до інвестицій як або до чогось не дуже важливого, або як до чогось, що можна робити інтуїтивно, або як до чогось, що можна в разі чого швиденько порішати, або в принципі, повертаючися до першого пункту, можна цим не займатися, можна повністю це комусь передовірити, воно, скоріш за все, згенерує погані результати. Тому, друзі, міняйте своє ставлення, опановуйте свої емоції, готуйтеся, стратегуйте, коректуйтеся по ходу п'єси. Вам крові з носу треба стати хорошим інвестором, поки у вас є джерела активного доходу. Бо потім після 40, чи після 50, чи після 60 прав на помилку у вас вже не буде, статки на кону будуть високими, часу, бажання, енергії і мотивації всерйоз чимось там займатися в інвестиційному сенсі може вже і не бути. Тому використайте час, підпишіться на канал, розбирайтеся зі своєю надивленістю, думайте, філософуйте разом з нами, дивіться огляди різних продуктів, рефлексуйте, що вам в них підходить, що не підходить. Не спішіть інвестувати гроші, інвестуйте краще час. Лайк, підписонька. Чао-чао.